Можливо все. Стосовно простору варіантів. Сьогодні мені потрібно було забрати декілька великих посилок з Нової пошти, і я йшла, не могла придумати, кому мені зателефонувати зі знайомих, щоб допомогли забрати посилки, привезти додому. І я вже перебирала варіанти всіх своїх знайомих, друзів, у кого є авто, до кого б зателефонувати. Прийшла вже на Нову пошту. І взагалі я йшла по одну посилку, а виявилося, що прийшло дві посилки. І вони були ну, дуже об'ємні і важкі досить. І м- якраз на Новій пошті зустріла знайомого. Він на, а, на авто ж, звичайно. Я кажу: о, дуже класно, що я тебе зустріла, можеш мені допомогти? Звичайно, він мені допоміг, привіз, заніс у двір, все класно. І це про простір варіантів, що ми іноді вибираємо між двома варіантами, це означає, що ми не бачимо інші варіанти, тобто варіантів то безліч. І будьте відкритими до цих можливостей. І будьте вдячні за ці можливості. Я дуже вдячна, що я зустріла одразу ж на Новій пошті знайомого, і він мені допоміг. І це дуже круто. Тому що в мене був варіант в одних знайомих, у них там з авто були неполадки, інший знайомий там на роботі недалеко працює, але в нього не завжди є час е- відлучитися з роботи. Е- потім ще думала на таксі приїхати додому і, бачите, варіант, про який я взагалі не думала навіть.